Вже завтра дізнаємося, чи зможе збірна України вийти у плей-офф Євро Ю двадцять один. Граємо проти Нідерландів. Це буде точно цікаво і гаряче, а ще більше емоцій ви можете отримати разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Абсолютно нова футбольна гра. Чи то футбол у Фортнайті, чи то Фортнайт у футболі, я не знаю, але точно знаю, що з датою релізу виробник добре подумав, тому що знає, напевно, що ми, хоч і граємо в еф сі двадцять п'ять, вже потрішечки думаємо про еф сі двадцять шість, про вересень, але то ще далеко, тож от вам і нагода спробувати щось нове. Тож зараз спробуємо і дізнаємося, що воно таке. Поїхали. Рематч. Unreal Engine. О, Unreal Engine. Ми так чекали таку забаву в FIFA, в еф сі. Нам казали, у вас буде гра Unreal Engine. І що, ми на Frostbite граємо вже? Так, платна. За сімсот гривень, по-моєму, і купиш її дев'ятнадцятого червня. Тисячу я дав е- і взяв собі про-версію, а є якась ще елітна, де ще якісь додаткові штучки. Так, все мені підходить, я приймаю. Пустіть мене. Ні, наш, <laughs> нащо мені то листати до кінця. Я FIFA еф сі грач. My game is fair play. Ну чому чотириста четверта мова є, а української нема? English. Options. Одразу options. Ой-ой-ой. Ого. А, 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 ага, вау. Як удар ер два? Що? Оце класна поляна. Оце майданчик. А то якесь Ріо-де-Жанейро, чи де то є такі будиночки? Там вже бачу і пляж. Гарно. Я навіть не хочу хрестик натискати, мені це подобається. Дивіться, навіть є е, підйомник, канатна дорога. Мені так подобається дивитися, як він то гоцає собі. Ух ти. Ух ти, звуку додайте. Оу. То я вже маю тицнути? Ну добре, натисну. Оу. Оу! Ну, арена класна, мені подобається. Та, показує мішеньку на стіні. Ну давай влуплю. Ого, ото я грач. В нього лев намальований, ти дивися, вони як знали? Хто ми леви? Але там гарні будиночки, я в шоці. А можна поїхати вон туди сісти собі, катнутися на верхівку? Дійсно, тепер у ворота. Бляха, стійка. Nice. Опа! Точно, це ж окей ел два. А, я кіпер? Dive! О, nice! Мені подобається бути кіпером. Ого-го, кайф!
Оце взагалі nice. Ото відчуття супер. Крутяк. А хто грає в проклаби там до одинадцяти на одинадцять бігати, то кіпером так само круто? Мені здається, ні. Я якось пробував там до дупи взагалі голкіпером бути. А тут реально відчуття, ніби от все в твоїх руках. О-ло-ло-ло. Йоу, який дриблінг. О, це що за технологія? Ага. Ой, трівелка, дивись, і тут трівела летить. Боже мій. Вони нас переслідують, ті трівела. О, це скаут. <gasps> Вау. То я? Так гарно, бляха. Опа, це вже вища ліга. Прем'єр-ліга. Ой! А, це slide tackle буде кружечком. Угу. Ну добре, значить вони хочуть, щоб забирати підкатом. Тут якийсь зараз буде супер прийом, чи що? О-ла-ла. А, бігти ел один. Серйозно. Ага, та, ел один бігти. Ну то трошки по-дурному, якщо чесно. Після того, що ти граєш тисячу років з швидкістю на ер два. Defensive stance. Щоб заблокувати удар на ел два маєш. Оце от логічно. Я в шоці. Ці люди створили гру і знають, що якщо ти хочеш заблокувати удар, ти маєш щось зробити для того. Натисни ел два. Граєш ви всі, то ніфіга ти не маєш тиснути, боти самі блокують. Оце от відчувається одразу підхід до справи. Не натиснув ел два, маєш гол. Я в шоці, не встигаю. Опа, встиг. Прикол. Ой, який дриблінг. Nice, то я навіть швидкість не натиснув, одразу лівим стіком рухнувся. А що то? З хрестиком? Ага, то тут правий стік ніколи не буде відповідати за фінти. Правильно, бо правий стік тобі дає... О-ла-ла! Правий стік тобі дає можливість тільки дивитися зліва направо, справа наліво. Ясно. І удар. Тч. Ай-яй-яй! А, це типу пас. То в них пас на квадратику, а дриблінг на хрестику. Я в шоці. На кого він мені схожий? От і тунель для виходу, і він зачиняється.
Ммм. Сезон нуль. Цікаво, скільки їх всього планується. Гарне інтро, мені сподобалося. Прикольно так. Якби E A щось таке зробили для новачків, коли вони запускають гру, то було б круто. Бо вони що дають? Інтро матч, ти одразу там якийсь фінал Ліги Чемпіонів граєш умовний. І все, тут одразу тобі чик-чик, все показали. Ну, я половину міг не запам'ятати одразу нічого. Quick match, custom match, practice. Ні, на довгий рукав ні, то літо. О, це вісімдесяті. Nice. Чисто як в плавках вибіг. Вибіг з моря. Ого, а чекай, то що кольори можна вибирати? Оу, nice. Ось такі я буду. О-ла-ла. А, та, вже щось купувати. Угу. А можна щітки зняти? Я буду як тренд. Але зрештою ні, хай будуть, бо ще не знати, хтось мене копне в тих підкатах. О, в мене ще може бути картка? Серйозно? Nice. Newbie пише. Бачите? Пише, що я newbie. А можна якось трошечки свою засмагу е, легшою дати чи ні? А можна смужки додати як у Карпат? Серйозно? Як? О! Нарешті! Та ні. Так, зараз треба відкоригувати. Отако, то я. Добре. Голос?
We nice. Mine.
Ого, ще куфайка. О-ло-ло, та це... <laughs> Та це точно одразу розраховують, що дівчата теж будуть грати. Ага, отут, edit. О, вау, ого, дивися, Левчик. <laughs> Ха-ха, це взагалі прикол. Ну, дивись, скільки всяких різних є, і є просто лев. Ну, це nice. О. Ну, але лев там потужно виглядає, якщо чесно. Як зробити футболку на випуск? Чого він її заправив? То чисто Меркюрі чи... чи що? Queen. Ео. Ео. О, ні, нормально, знайшли. Фу, добре. Ну, нормально, як для newbie, мені здається. Ну, форма взагалі. Топчик, горобчик. Ти дивися. Що таке extra effort? Він що, двічі побіжить? Краще. М'яч прокине якось, що він зробить двічі ел один? три на три, чотири на чотири, п'ять на п'ять. чотири на чотири збалансований і структурований. Та що ви кажете? Simple and intense. Поле в розмірах змінюється в залежності від того, яка кількість гравців чи ні? Ну давайте почнемо, підемо зліва направо, бо тут пише Simple and Intense. Я підозрюю, що може бути менше поле. Значить, від найменшого поля до більшого, та? Пішов matchmaking. Зараз кудись нас накине. Подивимось. Оу, а чого? Ага, то ми виїзну форму маємо, та? Круто.
Круто. Ага, я бачу внизу витривалість. I got stamina. Uh-oh. Ой. Підкат, кружечок. Опа! Ми вже дістали! Я в шоці, кіпер, ти шо? Ну як так легко? Мікрофон вимкнути? Мене чують в грі, серйозно? Я тепер кіпер? О, sweeper кіпер, тут все змінюється, вау! Ой-ой-ой, вибачте, я не хотів! Тож пасувати не хрестиком я забув. Чекай, тут трикутником сейвити треба. О! Ой. Ну чекайте, ну newbie. Я ще не відчуваю, що відбувається, проти нас якісь профіки попали. Як його виключити нахрен? Та йди, бо мені в вухах шипить. Добрий вечір. О. Добре. Чекай, то я знов кіпер. А чого воно? Ох, диви, який, хо-хо, який сейв! Кидай! А я... воно міняє час від часу по ходу гри, серйозно? Прикол. То прикольно, ти трохи там, трохи там. О-оу. О! Ля, не туди стрибнув! Як пропустив, та ж в стійку м'яч летів. Забуваю, що то бігти ел один. Ох ти, дивись, який гол дав через все поле. Красунчик Малукіньо, якийсь Маркіньос. Молодець. А чого ти з одною рукавичкою? На дві ще не заробили в тій грі, та? Але дав, класно. Я теж так хочу спробувати. Дивись, я знову голкіпер. Так, все. Не всеремос, подемос. О, я! Я! Ого-го! Як тобі такий сейв? А? А як м'яч пустити хочу, щоб... Ога, ясно. Ай! А! Де ти? Ага, я вже не кіпер. Я блок дав! Я дав блок! Дай мені пас, дай мені пас. Оу! Дай! Ох ти ж курвисько! Лови! Красунчик! Той Маркіньос взагалі тягне нас. Ай, Маркіньоса забили, ну то вже все. Якщо Маркіньос пустив, ну то ми вже не потягнемо. О, який сейв! На! Забрав чи ні? Добре. Я і порожнє. Опа! Хо-хо-хо, стійка! Ух ти! Удар! Гол! А! Як не гол? Як він стрибнув? Ти що, за славу пробив чи що? Атланта, готуйся, збираємо команду. Слухай, якщо ти так будеш стояти у воротах, одна хвилина ще залишилась. Ну нічого, ми починаємо з поразки. Головне — це участь.
Кросплею нема. Ти що, знов PlayStation продав чи що? А чо кінець? Так ще ще не вичерпано було. Якщо чотири голи, то пере... Різниця в чотири голи? Так, ну ці показники нічого не означають, я думаю. Приз глядацьких симпатій точно у мене. чотири на чотири тепер можна спробувати. Давай. Різниця чотири голи. Ми знову в е, чорненькій формі. Ну, але я вже трошечки шарю, що до чого. Вже стає звично правим стіком керувати тут, щоб бачити, хто куди. Вже десь трошки відкриваюся, але тут ще треба розумно, я так дивлюся, стаміною гратися, бо вона дуже закінчується. Ага, кіпер мене копнув, дякую. Я думав, хрестик то дриблінг, він щось дриблінг не зробив. На пасулю, коротше. Нормально дав ніби. А як ти фінтиш? Я забув вже. Як фінтити? Ой, яка бісіклета! Дай-дай-дай-дай, гоп! Back post він навіть кричить. Я теж так хочу кричати. Як кричати? Він крикнув на дальню стійку, йому дали на дальню стійку гол. Я кіпер тепер. Ну, кіпером тут дуже класно, мені подобається. Вау! два нуль. Угу. На! О, nice підкат. Диви, вже пасулю яку дав. Ну, така була прихована, незряча, не вийшло. Ух ти! На! Ах. Ну, слухайте, я не знаю, як вам дивитися, але грати фаново. Ти весь в екшені, щось відбувається. Курва, команда, чекайте, треба на карту. Перемога! чотири нуль. Nice! У мене там якісь зірочки навіть були, ніби я лев матчу, ні? А ну зараз подивимося на рахунок. Чого я знову останній по очках? А ні, не останній. Ну, в своїй команді останній, на дві команди точно ні. О! Хто ми? Леви. Я тут дивлюсь. Добре, я буду страйкером, у мене десятий номер, зрештою. Не можна. Ух ти! Ух ти! Ух ти! Ой-ой-ой, задумав, задумав, обманув! Та курва, зміни приціл! А, то пас, нормально, так задумано. Тож треба правим стіком ще скерувати перед ударом, а я лівим скеровую, ніби в мене precision shooting. <laughs> Все, тут треба культурою пасу, просто грамотно розійшлись і пас, пас, гол. Не треба бігати багато. Кіпер. Біда. Угу. Я готовий. Хо! Ха! Ні, нема голу, то не рахується.
To me! To me!
Нічого не було.
Хтось щось бачив? О! Є, сейф. Дай мені під удар. Єй! Де м'яч? Опа, дав собі на хід і побіг. І побіг. Перший м'яч. І зрубуй! На! О, ви бачили, як дав від бортика? Вау! Ото удар розумний був. Браво! Взяв чудак від бортика влупив, диви. Та ти що? Просто більярдний удар. О, гол. ер три натиснути, що воно дасть? А якою кнопкою? О, ер три, я зрозумів тепер. Точно. Хер. Хер. А! Back post. Ну! Та дай! Я в шоці, ото Баранелло. Нічию граємо. Фух, нуль секунд. А! Овертайм? А що як? До золотого голу чи що? п'ять секунд, шість секунд. Що з часом робиться? Що з таймером? Та бий вже в ті ворота. О, я зараз потягну. На пасулю. Нормально дав, по-моєму. І на дальню. І б'ю! Та ти що, який шанс? Пасуля п'яточкою. О, ви бачили, яка пасуля п'яточкою в центр пішла, nice? То що і асистом може бути, забивай. Є. Гол! Гол! То не знаю, чи зарахують за мій асист, але ви всі знаєте, що то був асист п'яткою через все поле. Але смішний гол, то автогол, напевно, якщо вар подивитися. Дві перемоги у трьох матчах. Прекрасно. О, вже передостанній у своїй команді і на загал десь там четвертий, п'ятий з кінця. Всі нюбі. Ну тут новачкам сто відсотків найфановіше в три на три. Того, що поле менше, менше біганини, більше виходить ситуації, де ти будеш грати з м'ячем, а не просто бігати. О-оу. А! О, я кіпер, nice. То хто найближче до воріт, той стає кіпером. <clears throat> Ну, сама назва галактичний футбол дуже вдала сюди, але мульт я не бачив. Оп-оп-оп-оп-оп. Ох, який сейф! І побіг! І побіг! І на! Бляха, майже! Бляха, дав чужим. Але дивись, який матч. нуль нуль. О, промахнувся, якби зараз нуль один. Хто в воротах був, алло? В дитинстві було б цікаво дивитись. Слухай, мені зараз цікавенько. Ну, принаймні грати. Ти дивись один, один. Ух ти! О-оу. Добавилися. Ну чого кіпер кинув в ворота?
Є! Cheap shot! Золотий playstyle! Ви бачили, яка техніка? Сю! Погляньте на повторі. На техніку чисто на виконання. Якусь рабонку ще дав, чи що? Ой, дупа нам. Влупив чи ні? Ні, кінець нам. Ну, чудак обрізався, що ти кидаєш ворота і так біжиш. Ого, як він фінтанув. О! Ось мій шанс. Є! Отак от! Геніальна тактика спрацювала, і за скільки там хвилин ми вже зіграли, по-моєму, три з половиною хвилини. І ось вона атака. Бо я почекав пасулю і отримав її. І далі просто холодна голова. А що він босий? Ха-ха, дивися! На босу ногу! На босу ногу грає. Гуляй нога. Слухай, я щось сили зовсім немає, треба перестати бігти. Ой, який там дриблінг, та ти шо? То який сильний грач. О-оу. Ой, щось готується страшне. О, сейв, ви бачили? Big save. Ну той босячок взагалі nice. Цікаво, який буде онлайн цієї гри через два-три дні. Зараз вона на твічі третя. Просто сто п'ятдесят дев'ять тисяч. І топ три. Лол йде аж на п'ятдесят тисяч під рематчем. Неймовірно. Мені здається, ю еф ел стільки немало. Та не здається, а точно немало. ю еф ел коли вийшла, вона десь може на рівні еф сі була. І то один день, напевно. Ти що, нормальний? А, класно, той головою стрибає, коли можна бити головою. Спокійно. Так, йде з воріт, я воротар. Все, до побачення. Головне не втрачати холодну голову. Що? Тікай, тікай геть, я контролюю. Пішов, пішов. Гіля. Та йди з воріт. О, я кіпер, добре. Я... О, папа. Дай рукавички мені, бляха. Фуф.
Ху-ху-ху! Ви то бачили, бляха, що я вичудив там тільки що? Ви то бачили, бляха! Це було просто шедеврально. Розібрався і пасулю. Ось вона камбечна пішла. Іди. Іди, я тут, чуєш чи ні? Давай, дякую. Ха-ха! Все в моїх руках в цьому матчі. Я готовий. Nice! Стрибаю. Ага. Опа! Ой-ой. Ой-ой! Фух, туди винести треба отаку. Грай, грай, грай. Гарно дав. І, і! Я, як не гол? Боже мій, як? Що, біжу, допоможу. Передумав. Гол. Ну так все вийшло просто, я в шоці. Так пихтіли, так пихтіли. А в підсумку звичайний удар по центру в ліс. Чудак десь там стрибнув, диви. Стояв би посередині і нічого б не сталося. На перемозі можна йти. Rocket League на старті була безкоштовна, і в мене вона десь має валятися саме скачаною безкоштовною, типу я її не маю купувати після того, як вона вже вийшла платною. Ця гра могла б зробити то саме. Вони б могли спочатку вийти безкоштовними, а потім вже стати платними. Що я вам скажу? Самому грати там на другий раз вже стане, напевно, не цікаво. Але якщо збирати команду, от саме зі своїх друзів, приятелів, знайомих, може бути фаново. В чаті TeamSpeak. Класно може бути. На сьогодні все. Пишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця гра, те, що ви побачили, чи цікаво, чи хотіли б, може, щоб я не один випуск знімав, а ще десь щось зіграв. І сподіваюся, що вам сподобалося сьогоднішнє відео, і ви не забудете за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.